Попри труднощі воєнного часу, у Кривому Розі продовжують оновлювати медичні заклади. Ремонтуються лікарні, встановлюється сучасне обладнання, облаштовуються укриття. Один із ключових проєктів – капітальний ремонт міської лікарні номер три. Тут вже завершили утеплення фасадів, оновили перший поверх, капітально відремонтували рентгенологічне відділення та облаштували укриття на триста п'ятдесят місць.
З дві тисячі двадцять третього року розпочата масштабна реконструкція з капітальними ремонтами поліклініки нашої міської лікарні і харчоблоку. Закуплений новий рентгенапарат, який вводиться в експлуатацію, що набагато поліпшує надання медичних послуг нашому населенню, як центрально-міського району, так і взагалі мешканцям Кривого Рогу. Кривого Рогу.
Окрім ремонту самої будівлі, місто придбало нове обладнання, зокрема сучасний рентгенапарат, що дозволяє покращити діагностику та медичні послуги для мешканців. Роботи виконуються у партнерстві міста, компанії «Метінвест» та Національної служби здоров'я України. На дев'яносто два відсотки виконані роботи з капітального ремонту харчблоку. У лікарні повністю оновили систему опалення, каналізацію, вентиляцію та електропроводку, встановили нові вікна і двері, а також створили умови для комфортного перебування маломобільних пацієнтів.
Криворізькі лікарні, криворізька медицина надає допомогу мешканцям Кривого Рогу, переселенцям, яких у нас більш ніж вісімдесят тисяч, а також ми є головною госпітальною базою півдня України. В третій лікарні, де ми зараз знаходимося, іде капітальний ремонт поліклініки, вже зроблено утеплення фасадів, вже зроблений перший поверх, зараз другий, третій поверх, а також закінчив повністю рентген-відділення, там де рентген і флюорографія, повний капітальний ремонт з новим обладнанням, яке купило місто.
Вже завершені роботи з ремонту укриттів у восьмій, п'ятій, шістнадцятій та третій лікарні. Заклади охорони здоров'я працюють у посиленому режимі, тому місто продовжує зміцнювати свою медичну інфраструктуру. Ведуться роботи у першій лікарні, де встановлюють магнітно-резонансний томограф, а також завершується будівництво корпусу інфекційної лікарні. Реконструкція лікарні номер три – ще один крок до якісної та доступної медицини для всіх криворіжців. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.